Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, є повідомлення, що втік Роман Гринкевич. Подивіться, будь ласка, чи знайдуть його і чи понесе покарання за обкрадання і присвоєння грошей, які мали йти на потреби З С У. Дивіться, я знайшла інформацію, що взагалі-то кримінальне провадження відкрито на п'яти осіб. В них фігурує Ігор Гринкевич, це батько Романа, і батькові е, два кримінальних, тобто він фігурує під двома кримінальними справами. Там за здачу хабаря і ще. Ось. І е, це просто, щоб ті, хто не в курсі. Це львівські бізнесмени, наскільки я розумію. Там, я так розумію, їхні прізвища не розкриваються. Ось, а на Ром, а Романа подали в роз, розшук. І так, дивимося тоді. Ви пам'ятаєте, я вже робила розклад на них. І я казала, що я там не дуже бачу, що от, от вам і є, вже Роман втік. І так, давайте подивимося, чи знайдуть його, Романа Гринкевича, чи знайдуть його. Ну, ця карта вже каже ні. Улетіла птічка. Десь, десь хорошо він утік. Дуже добре він втік. Угу. Ні. Ось гроші, ось гроші. Він добре вискочила пташка. Ось як мені карти показують. Ні, не знайдуть. Можливо, колись. Можливо, колись. Так, чи буде Роман Гринкевич? А, чи понесе покарання? Тут темна карта, скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Він десь ось, от бачите, і карта відходу. Тут, скоріше за все, ні. Скоріше за все, що ні. В наступній житті. Давайте тоді, що чекає Ігоря Гринкевича? Чи у нього буде якесь покарання? Ну, тут, скажу відверто, тут щось, щось зміниться. Тут щось зміниться. Тут, ем, відверто вам скажу, таке враження, що його відпустять теж. Щось тут відбудеться, його відпустять. Ви знаєте, цю справу можуть затягнути, але якось ця карта навпаки прискорено якось відпустять. Ви знаєте, карти теж дуже інтересні. Хоч тут по... вони його або дійсно, ця карта, наприклад, покаже, обмеження якісь в нього будуть. Тобто, виходить, що, значить, Ну, все рівно в мене якось, знаєте, таке враження відмажуть і тут. І тут щось відмажуть. Взагалі-то карти показують, що якесь покарання буде. Карти можуть і пока... ну, от, ем, можна їх прочитати, що дійсно буде е, сидіти, так? Але це ще дуже невизначено. Дуже невизначено. Це ще, знаєте, один з варіантів. Так він може сидіти, до речі. Може сидіти, якщо цю справу не будуть затягувати. Якщо ця справа дійсно швидко буде вирішуватися, не будуть її затягувати, ось, то да, буде сидіти. Якщо її будуть на роки, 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 то ну, тут трошки, знаєте, справа поступово розвалиться. Ось як в мене йде. Більше нічого не можу сказати. Не можу сказати да або ні. Скажу так, що дійсно, якщо справа швидко піде, так, все є на лице, тобто, я не знаю, як, як довго справа розглядається, можливо, декілька місяців, можливо, рік, але не більше року. Якщо, от дивіться, можна сказати так, приблизно тридцять днів місяць. Якщо ми нічого толкового не почуємо, то її розвалять. Ось ця карта говорить, якщо це швидко, до місяця ми толком нічого не почуємо, що дійсно якісь конкретні звинувачення, що дійсно сидить у СІЗО, бо я не знаю, я не знайшла цієї інформації, що він в СІЗО. Просто є йому два звинувачення, по двох кримінальних справах він фігурує, саме Ігор. А Роман, ну там уже таке враження з кінцями. Ось. Якось так. Розумієте, карти дуже далеко не бачать, але ось такий варіант може бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за запитання, за ваші, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!